Вітаю! Сьогодні у нас особливі новини, а саме оновлення в конструкції автоклавів. Готові дізнатися більше? Тоді починаємо. Раніше біметалевий термометр розташовувався в верхній частині автоклаву, вимірюючи температуру в верхній частині ємності. Тепер з оновленою конструкцією термометр на всіх моделях серій А, УТЕХ та Че розміщено на корпусі автоклава нижче, що дозволяє вимірювати безпосередньо температуру води. Це забезпечує більш точний контроль температурного режиму під час автоклавування. Хочемо звернути увагу, як саме реалізований вихід під термометр на корпусі автоклава. Тут спеціально витягнутий метал для зварювання. Це забезпечує надійність та естетичність з'єднання. Через зміну розташування термометра робочі режими також коригуються. Тепер ми орієнтуємось на температуру води і до всіх робочих режимів додаємо плюс десять градусів. В інструкції до оновлених автоклавів ви можете знайти нові температурні режими для консервування різних продуктів. Але якщо у вас стара модель автоклаву з розташуванням термометру у верхній частині, радимо використовувати температурні режими зі своєї інструкції. Ми прагнемо до досконалості у консервації, тому все найкраще для вас.